З давніх давен у народі вірять у життєдайну силу криничної води. Саме тому люди шанують та гарно оздоблюють джерела, які відкривають надра землі, де зберігається цілюща вода. Відтак і жителі вулиці Красіна згуртувалися, аби відновити криницю, яка напуває мешканців навколо. А допоміг їм у цьому кандидат у депутати до Київської обласної ради від Київської обласної організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» Борис Коваль.
Ми, спілкуючись з місцевими мешканцями, проводячи свою агітацію по 66-му округу, дізналися, що є певна проблема у людей, які був тут застарілий колодязь у досить такому занедбаному стані, в зруйнованому стані, і люди хотіли якимось чином його реконструювати і відновити, і щоб він був більш зручний для експлуатації. Саме тому, використовуючи базові принципи самопомочі, а саме самоорганізацію, ми поспілкувалися з людьми, поговорили, зібралися, і всі спільними зусиллями ми цей колодязь своїми силами відремонтували. Завдяки цьому нашим всім колегам, сусідам.
Криницю майже повністю реконструювали, лишивши від колишньої тільки основу та бетонні кільця. Київська обласна організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» на чолі з Борисом Ковалем допомогли згуртуватися місцевій громаді заради спільної мети. Адже самоорганізація – це основний принцип цієї політичної сили, який активно підтримали мешканці вулиці Красіна.
Справа в тому, що він дійсно вже старий. От, і ми давно збиралися його якось там поремонтувати, модернізувати. Ми періодично робили це своїми силами, але все впиралося в брак коштів. От, і тому я хочу подякувати від всіх мешканців вулиці Красіна, об'єднанню «Самопоміч» міста Борисполя і особисто Борису Ковалю за такий великий, може невеликий внесок, але дуже корисний внесок в розбудову нашого міста.
Місцеві жителі вдячні політичній партії «Об'єднання «Самопоміч» та Борису Ковалю за допомогу в реконструюванні криниці. Адже тепер користуватися колодязем буде набагато зручніше та приємніше. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».